У складі збірної України було три представниці нашої області: хмельничанка Оксана Рага, яка в вазі шістдесят чотири кілограми стала бронзовою призеркою, та нетішинки Альона Ковальчук і Оксана Михальчук. Альона в категорії п'ятдесят один кілограм посіла третє місце, а Оксана в вазі сорок вісім кілограмів – п'яте. Тренер дівчат з міста атомників не надто задоволений результатами своїх вихованок, бо, каже, вимушений був замість нормальної підготовки спортсменок перед змаганнями займатися іншими справами, зокрема шукати гроші на виїзд. А загалом жіночої половини мужнього виду спорту цей рік видався урожайним і на міжнародні виступи, і на нагороди.
Починаючи з лютого місяця, удачний виступ на чемпіонаті України, чотири золоті медалі, потім участь в трьох чоловік в чемпіонаті світу в Турції, учбово-тренувальні збори, здача випускних екзаменів, вступ до вищих навчальних закладів, тренування, збори, відбірковий турнір до участі в чемпіонаті Європи і сама участь,
Анатолій Грушин почав тренувати дівчат не так давно порівняно з його роботою із юнаками. Але впевнений, немає значення, хто воліє битися в рингу, тільки б було бажання.
незалежно, це дівчинка чи мальчик. Коли вони ходять, коли в них очі горять, коли вони не пропускають тренувань, коли ти бачиш, що ця дитина любить той самий вид спорту, як і ти. Оце саме велика радість.
І ще в цьому році на дівчат чекає турнір у Польщі та Кубок України. Світлана Поробок, новини спорту.